Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні у нас 9 квітня. Зараз у нас перша година дня. На термометрі плюс 3 градуси. І позаду мене ви бачите, у нас зима. Іде сніг, вже стільки вкрило землі снігом, і він не зупиняється, іде і йде. Ось така у нас краса, ви бачите позаду мене. Вітру, слава Богу, немає, бо було б набагато холодніше. Ну і давайте зараз трошечки <laughs> покажу вам, як виглядає моя присадибна ділянка. Так, ось такі в мене тюльпани під снігом. Ось така краса. Все вкрито. Снігу доволі, подивіться, вся газонна трава, ось кущики, все вкрито, листячко, ось слива, яка квітне, подивіться, просто все в снігу. Так, горох мій взійшов, але я його окучила. Ось яблунька, все в снігу, все. Так, моя капусточка ось тут також знаходиться під парничком. Ну, вітру немає, слава Богу. Так, редиску свою я також ось повкривала і спанбондом, і плівкою. Подивіться, сніг іде і йде. Думаю, треба відзняти, вам показати і собі залишити для історії. Так, перша моя тепличка. Тут у мене росте редиска. До речі, ну, виглядає добре капусточка. Ось моя розсада виглядає також добре, але подихом відчувається, що прохолодно. Так, шпинат мій, укропчик, цибулька кущовка ось росте, салатик росте. Так, ось. Ну, а редисочка, ось подивіться, вже починає, бачите, в'язати свої плодики. Ось такі, бачите, ось. Ну, я думаю, що редисці не так страшно це все. Зараз підемо з вами в теплицю до моїх томатів. Ось там, де в мене справжні, я навіть боюся йти туди, бо зранку була на роботі, то не було можливості. Бачите, і навіть слідів ще немає. Я з вами ось йду. До речі, полуницю також я вкрила листям сухим, яке згрібала, соломою накривала. Так, зараз подивимося, що у нас тут в теплиці. Навіть страшно, якщо чесно, йти дивитися. Ой, маю вам це показати, оцей кадр. Також залишу. Дивіться, смородина.
Квітне смородина із снігом. Подивіться, що відбувається. Що відбувається? Оце так. Оце так природа нас здивовує з кожним роком все більше і більше. Так, що у мене тут в теплиці? Зараз двері прикрию трошки. Одіяльце поправимо, двері прикриємо. Так. Ну, що в мене? В мене наче, так, томатики, ну, скажу чесно, трошки посині. Ну, цей томатик сакура, я не знаю, може він такий, звісно, є темнуватий, але трошки посинів. Ну, цей томатик наче зелененький. Так, пітуньки. Пітуньки наче нормальні. Розсадка моя. Так, перчики наче нормальні. В теплиці зараз подивимося з вами. Так, значить, лопата впала прямо мені. Ой, зараз на томат. І швабра. Оце шваброю я прибираю сніг. Оце як дощ, сніг, то ось на криші прибираю, бо скат невеликий робили, і воно це буває таке. Так, суниця моя нормально себе веде. Так, кузнечики на чорнобривці сидять і також у шоці, що відбувається, да? Ну, ви знаєте, може, сакура просто така темненька, бо ось, бачите, томати, ну, такі зелененькі. Так, перчик продовжує квітнути, наче. Так, ці у мене томати, що в стаканчиках, також наче нормальні. Так, температура, давайте подивимося. Температура на термометрі 10 градусів. 10, але у нас вимкнули світло зараз. Обігрівач гріє, і вдень у мене тримається 26-28 градусів. Зараз немає світла, то, бачите, температура починає падати, ну і після, видно, після ночі не дуже набралася. Тому, ну, зараз така, буду сподіватися, що все ж таки дадуть нам світло. Так, або будемо генератором спасатися ввечері. Так, ну, жоржинки мої ось. Потім, хто це у мене? Цинія. Ось, і квітнути цинія вже буде. Якраз вам огляд зроблю. Бачите, так, там перчики ті, що також чекають висадки. Вони ось тут знаходяться, ну, нормальні, в принципі, все добре. Томатики добре, чорнобривці квітнуть, ось така гарнюнька. Так, що в мене ще вам показати? Ну, томати, ну ось, бачите, біля плівочки, наче все добре, слава Богу, наче все добре. Так, що тут? Базилік також себе почуває добре.
Ну, в общем, ось такі в мене справи. Ось такі, щось темніше екран, не розумію чому. Так, ну, якся так. Будемо спостерігати, що далі. Нам ще передають, дивіться, суничка моя квітне також. Передають ще декілька днів мінус 2 вночі. А з вже суботу там у нас буде плюс 1, плюс 2, таке в неділю також. Там щось уже плюс піде, плюс 2, по-моєму, плюс 7 я дивилася, але погода постійно змінюється. От. А далі вже з понеділка у нас буде, я дивилася, плюс 10, плюс 17. По-моєму, так щось було. Ну, тобто перепади дуже серйозні, да? Ну, головне вистояти нам у ці дні, ще протриматися декілька днів. Ну, не знаю, так наче, в принципі, все добре. Дивлюся, снігу так немає на криші, щоб, знаєте, такі були якби пузики, да, всередині, щоб прогиналася плівочка, наче такого немає. Ну, світло дадуть, треба буде дивитися, конвектор почне працювати і буде розставати. Так, десь у мене що тут швабра впала. Ага, нормально впала, все там на підлогу впала. Ну, тобто ось такі у нас справи. Двері мої розбухли після дощів, тому я підпираю їх ще держачком. Сніг продовжує йти. Ось дивіться, небо все повністю затягнуте. Ну, в общем, я ж кажу, природа не перестає нас дивувати. І в такому дивуванні ми, ну, наче дивлюся, нічого, слава Богу, не померзло. Знаєте, таких мінусів немає, сніжок є, да, навіть я думаю, якщо буде мінус, да, от як нам передають 2 дня підряд 2 мінуси ось по ночам, то ось подивіться, ось цибулька як виглядає. Зато зараз, бачите, видно, як вона в мене пробилася скрізь солому. Да? Тобто видно, рядочки гарно видно. Так, і сніжок допоможе, да, якщо не розтане, допоможе рослинкам витримати оці приморозочки невеликі. Ну, оце у нас таке у Запоріжжі сьогодні. Ось така краса. Просто неймовірна краса, да? Десь читала, що в январі у нас осінь, а в квітні у нас зима, да? Помінялись вони, вирішили помінятися трошки. Бачите, ось мій часничок на полуниці, ось на грядочках, його також дуже добре видно. Ну, якся так, оце, думаю, вам відзніму. Пишіть в коментарях, як у вас справи, як сніжок є чи нема, морозець, пишіть, розповідайте, також буде мені дуже цікаво дізнатися, Так, ну, плюсова температура, може, він буде і танути, звичайно, але, знаєте, він постійно йде, йде, і така в нього вже товщина випала сніжку, що доволі така, ось подивіться, кущик мій лілейника, лілія. Так, ось у мене будуть заквітати. Знаєте, нічого ніде не струшую, не прибираю, щоб не зламати рослинку, щоб не пошкодити. І зараз вам покажу свою ще розочку. Кури у нас також в шоці. Сьогодні трави їм не вийде мені назбирати. Вчора збирала, сьогодні <laughs> вони в шоці, що це таке, що за зима. Ось подивіться, це в мене будуть розпускатися розочки мої. Яка краса. Але, ну, я не знаю, <laughs> якся так, якся так. Тож, всім дякую, що подивилися зі мною моє відео. Я з вами поділилася, як у мене наразі вдома, що відбувається. Тож, всім бажаю гарного дня. Бажаю всього самого тільки найкращого. Бажаю, щоб всіх рослинки добре перенесли оці похолодання, щоб все було гарно, з найменшими втратами. Тож всім до побачення і до нових зустрічей!